Ми дуже хотіли велику родину з чоловіком, але так вийшло, що у нас один син і більше дітей не було. Коли ми їх побачили, це наші діти, ми відчули їх серцем. Таміру було 3 рочки, Полінки 4, Дінарі 5, а Дімі 13.
Говорить, нині в родині п'ятеро дітей. Це найстарший рідний син Ілля, троє дітей під опікою – Тамір, Поліна та Дінара. Також живе племінниця Марина. 3 роки тому вони переїхали на Кіровоградщину з міста Добропілля Донецької області. Там, каже жінка, лишили все, що мали – двоповерховий будинок та бізнес.
Діти дуже стали лякатися. Я дуже не хотіла покидати свій будинок, але ми сіли в машину, що помістилося в багажні. На той час у нас було 2 кота і ось собака, загрузилися і поїхали. Ми їхали, ми навіть не знали, куди ми їдемо.
Спочатку поселились у селі Вишняківка.
У мене була така зовсім імпровізована кухонька, маленька, така незручна, там нічого майже не було.
Нині жінка виховує дітей сама, чоловік помер. Для багатодітної родини переселенців громада у селі Соколівське відремонтувала інше житло – чотирикімнатну квартиру.
Зараз мені є де розгулятися, мені дуже подобається гаряча, холодна вода, це як чудо вже восприймається. Діти!
Мама виділила дві кімнати і сказала: розділяйте як хочете. Нас троє, ми вибрали більшу кімнату, а хлопців двоє. Їм поменша кімната.
Я наверху сплю.
А я внизу сплю.
Так.
Тут я сплю. Тут сплю я, тут моя сестра.
Отам я.
Ми як тільки приїхали, ми сразу почали до шкафу класти свої речі, якось робити гарно.
Площа квартири 70 квадратних метрів, умови проживання – оплата комунальних послуг, говорить голова Соколівської громади Інна Завірюха.
Загальну вартість ремонтних робіт разом із меблями – це більше 600 тисяч. Були підключені комунікації, тому що до початку ремонту тут взагалі були одні стіни.
Я думаю, згодом ми все самі облаштуємо. Ми і так вдячні, що нам стільки всього дали. Я повірила в людей.
Ольга Склярук, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.